Віктор, у мене ще одне запитання, я не знаю, чи цікаво тобі відповідати, але я хотів би твою думку почути. Стосовно техніки і особливо продавців, от я почув, що деякі собі дозволяють так дуже неповажно, зверхньо спілкуватися з покупцями, тобто сільхозвиробниками в деякі часи. Тут є якась залежність, або в тебе є якийсь досвід? З, я бачу, у тебе багато техніки, ти купуєш, як у тебе відношення з цими людьми?
Відношення добре, добре, в принципі, але тут треба а, розуміти, що в роки, коли продукція починає коштувати,
Сільхозпродукція, так?
сільхозпродукція нормальних е, якихось грошей, тобто ціни нормальні або навіть високі, гарні ціни, то в цей час на ринку формується додатковий попит на сільськогосподарську техніку, і по деяких одиницях техніки може бути виникнути навіть дефіцит. А, да, і, і тому поведінка менеджерів, які а, продають сільськогосподарську техніку, повністю обратно корелює з закупкою сільськогосподарської продукції.
І тому поведінка
Тобто, коли е, ті е, компанії і менеджери, які закуповують сільськогосподарську продукцію, готові на все, щоб купити цю продукцію, то саме в ці роки е, продавці техніки, в яких дуже все добре, в яких купили багато техніки, теж будуть розмовляти з тобою якось так через губу. Вот. І це можна спостерігати.
і навпаки, і навпаки, да?
І навпаки, і навпаки, да, коли а, ціни на сільськогосподарську продукцію низькі, профіцит продукції на ринку, а, а, профіцит на ринку, то вже продавці техніки готові, міняються повністю місцями, да, і вони готові на все, щоб продати цю одиницю техніки.
І продукція, да. Місцями міняються, да?
Ну, мені здається, оцей шлях, бо коли люди купують техніку, не коли вона їм потрібна і коли вона окуповується, коли вона вирішує якісь питання в полі, а для того, щоб перекрити собі ен де ес, ну, це, вибачте, якийсь бред.
От таке звичайно.
Бо не, ен де ес це не наші гроші, можна так сказати, і відноситись до нього, що треба будь-яким чином щось купити, щоб його не платити, ну,
А тут, можна тут трошечки, ну, більш детально роз...
ну, на цю тему може будь-який бухгалтер пояснити, але
Безумовно, ну,
Щось купувати, щось купувати тобі не потрібне або не прораховане до, не прораховане до якихось дрібниць, чи воно тобі потрібно, чи окупиться воно, чи не окупиться ця одиниця. Лише тільки тому, що в тебе лізе ен де ес, це, ну, як на мене, якийсь бред. Да, да, це зай-, зайва витрата грошей. Але чомусь люди, люди рахують по-іншому і дуже часто щось купують а, в роки, а, коли є дефіцит, дефіцит продукції на ринку і а, ціни достатньо високі, купують щось і роблять що завгодно, щоб не платити той ен де ес. Ну, як на мене, це бред, це, ну, це не наш ен де ес, це не наш, це не наші гроші, і до нього потрібно відноситись достатньо, достатньо легко.
Ага. Ну от, зачепили одну те- поговорили про одну тему, а вийшли на іншу. А то, те, що е, ну, об- об- обмін і- або заміна, оновлення техніки. Е, Тут же нова техніка приходить з іншою ціною, з новою ціною. Ми з тобою торкалися. Чи це
Да, зараз дуже багато господарств не розуміють, ще, мені здається, що починаючи з дві тисячі першого ковідного року подорожання більшості одиниць техніки відбулося на в один і сім, в один і вісім разів. Відповідно, люди, які працюють на старому ресурсі техніки, їм треба розуміти, що коли ресурс цієї техніки дійде до кінця, то щоб купити таку саму нову одиницю техніки, їм потрібно витратити вдвічі більше грошей. Майже вдвічі більше, да, да.
майже вдвічі? Один і сім.
один і п'ять, один і вісім, один і дев'ять. Ну, наприклад, той оприскувач, який коштував до ковіду двісті сорок — двісті п'ятдесят тисяч доларів, він зараз коштує майже чотириста п'ятдесят тисяч доларів. Там на деякі одиниці техніки, там, наприклад, на дискові борони, да, там ціни піднялися в півтора рази, на трактори, там самохідні оприскувачі, подеякі, на, поде, подекуди навіть на деякі одиниці навіть в два рази. І відповідно це піднімає вартість обробки кожного гектару майже, ну, на відповідне число. І це треба рахувати. Е, да, і це, як мені здається, не всі розуміють, що це дуже і дуже вплинуло на нашу о, собівартість, яка буде вже через там рік, два, три, коли більшість е, одиниць техніки буде потрібно, які навіть були куплені там в дві тисячі дев'ятнадцятому, дві тисячі двадцятому році, е, які треба буде змінювати.
Оновити.
Тобто треба зараз про це думати, акумуляти, акумулювати, ну і розраховувати.
І більш вірно, да, використовувати техніку з максимальною, з максимальною ефективністю.
І гроші.
Да, да. Не купувати зайве для того, щоб, для того, щоб бути прибутковим. Тобто враховувати, звісно, нагрузку на цю техніку, але не купувати зайвого.